Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні до вас знову з готовою роботою. <laughs> Надіюся, не з одною, але покажу вам в першу чергу шкарпетки. Шкарпетки ці зв'язані з пряжі Wooltime. Ви всі її добре знаєте. Ось так виглядають етикетки. То є пряжа 100 в 100 грамах 200 метрів. 75% вовни, 25% поліаміду. Номер кольору 11016, то той красенький колір. І сіренький колір номер 21. Так. Все, етикетки вже викину, <laughs> тому що мені вони не потрібні, бо я пряжу вив'язала в ноль. Я в'яжу, беру з двох моточків, в'яжу дві шкарпетки від миска, і коли я в'яжу вже ось сюди доходжу, я ті два моточки важу. Якщо в мене залишається 100 грам, там плюс-мінус туди-сюди, то значить я вже закінчую в'язати, то я починаю в'язати резинку вже іншим кольором. І тоді в мене залишається з двох моточків якраз рівно ще по одній шкарпетці. І ось я вже з тої пряжі в'язала шкарпетки, ви бачили, там була інакша п'ятка, п'ятка стронг, теж від миска, але тут така чорна п'яточка і біла манжета. Трошки вони, я там по-інакшому зв'язала. І я коли вив'язувала ті моточки, обидва чи не однакові були, чи що, тому що я дійшла ось сюди, і мені один моточок закінчився. Уявіть, на який кусок другий моточок був довший. От стільки ще пряжі. Ну, щось то вони дуже нерівномірні, ті моточки були неоднакові. І я взяла тоді, я в'язала зі середини, тут взяла нитку зверху, причепила, і в мене просто повторився той візерунок, і вони така асиметрія вийшла. Пряжу я не рву, тому що тут і так ледве хватає на шкарпетки. Бачите, на одного мотка хватає не на цілу шкарпетку мені, тому що я шкарпетки в'яжу великі трохи, ну вони не такі аж сильно і великі, то на 42 розмір, тим більше тут п'ятки багато нитки ще йде, не забула зважити. Вони приблизно мені заважують до 140-143 грами, 138 грам, як які шкарпетки, ну приблизно.
Ці шкарпетки я в'язала, я в'яжу спицями 3,25, якщо китайськими, то десятка, там дирочки 3,25 влазить по тих мірочках. Зараз, може, маю тут коло себе, покажу. Ось такі у мене є мірки з китайських спиць, то 3,25 влазить, де тут написано номер 10. І я в'язала на 56 петель. В'язала від миска. Я вже розробила, як в'язати ту п'ятку, все зробила, все вирахувала, вам покажу, зніму майстер-клас. Просто зараз завжди спішу, мені треба швидко, <laughs> а майстер-клас він знімається не так швидко, трошки мені нема коли зняти іменно майстер-клас. Але я ще буду в'язати такі шкарпетки, в мене пряжа є, то я майстер-клас обов'язково зніму. Тому що мені писали в коментарях, що та п'ятка незручна, що вона вузька, вона натягує. Подивіться, нічого вона не є вузька, вона є рівно з полотном. Тим, бачите, в мене нічого вона не є вузька. І на нозі я ті шкарпетки на чоловікові не сфотографувала, тому що він на роботі, а мені їх вже нині треба віддати. І я скоренько пофотографувала і знімаю відео, бо я їх віддам, а чоловік завтра приїде з роботи, і я не зможу вже їх на ньому сфотографувати. То вже буде так, як є. Трошки вам розказала про ті шкарпетки. І все, будемо далі дивитися, що я далі в'яжу. А тепер, дівчатка, поговоримо про шкарпетки з челенджу «В'яжемо разом з Nadiia». Надійка мені вислала пряжу, два моточки пряжі ось такої, то етикеточка, я надіюся, гарно вам видно, яка то пряжа. І тут 75% вовни, 25% поліаміду, 40 градусів прати, ручна прання, колір номер 2, 02. В 50 грамах 210 метрів. То було два моточки. І з двох моточків я зв'язала шкарпетки. Ось такі в мене вийшли шкарпетки. Я в'язала спицями 2,25. Починала я їх в'язати від мисочка, тому що я хотіла пряжу вив'язати в ноль. Але <laughs> вони вийшли дуже високі, я їх в'язала спицями 2,25, а не двіючка, хоча теж на 72 петлі, вони вийшли досить високі. І я чомусь вирішила, що мені тої висоти досить, і мені залишилось трішки пряжі.
Шкарпетки важать 95 грам. І 10 грам залишилося. Значить, так виходить, що було в двох моточках 105 грам. Два моточки мені от такі невеличкі лишилися. І трошки розкажу про пряжу. Пряжа дуже приємна, в'язати з неї дуже зручно, дуже легко. Секції лягають гарно, і в мене спочатку була думка почати відмотати трішки пряжі, щоб з одинакових секцій одинаково йшли візерунки. Але потім я чогось вирішила, що хай будуть різні шкарпетки. Бачите, в мене один мисочок починається з темнішої пряжі, другий зі світлої, і так гарно лягають секції. І я чомусь вирішила, ну не хотіла я два світлих чубки. Ну, а тут багато пряжі відмотувати. Ну, щось я вирішила, що мені так буде краще. І я почала так в'язати, просто витягнула з середини з моточків ниточку і почала в'язати. І, можливо, добре, що я так <laughs> зробила, тому що в мене до якогось моменту йшли різні секції, як ви бачите, а потім, коли я вже зв'язала п'ятку і пішла в'язати далі, бачите, тут в мене йде не одинаково, а тут в мене пішли одинакові секції. Тут було два рядочки, тут один, і тут в мене пішли однакові секції. І коли вони в мене пішли одинакові, з різницею в 4 петельки, я чогось думала, що вже до кінця шкарпеток вони так підуть однаково. Але ні. Дивіться, потім пішли вони по-різному, і в мене шкарпетки до кінця вийшли неоднакові. Тож, дівчатка, то я показую для тих, хто в'яже шкарпетки і відмотує, то з тої пряжі не варто того робити, тому що в обидвох моточках можуть бути по-різному, різна кількість метражу нитки профарбованої по-різному, і вам може потім все рівно не зійтися, і даремно ви будете відмотувати. Просто в'яжіть, як в'яжеться, і все. Ось такі в мене шкарпетулі вийшли. Я дуже ними задоволена. Дякую Надійці, за що мені дала таку пряжу красиву і що я собі зв'язала такі шкарпеточки. Прала я вручну при 40 градусах, ну так, вода була така добре тепла.
Давала трошки шампуню звичайного, яким мию сама голову. І ну, пряжа так, потім прополоскала, вони в мене трохи лежали в воді, потім прополоскала і посушила в пральній машинці. Думала, що вони зіб'ються від того, що машинка там буде їх калатати, але нічого з ними не сталося, вони зовсім не збилися. І я так думаю, що я другим разом попробую їх в пральній машинці таки попрати. Може, вони трошки підзаб'ються, бо вони такі досить вільні вийшли. Я коли в'язала собі шкарпетки на 72 петлі, але спицями двійочка, то вони вийшли плотніші, бо шкарпетки все рівно трошки на нозі розтягуються, вони не є такі забиті, не виходять. Але я так думаю, що повинні вони і в пральній машині нормально пратися. Тож шкарпетками я задоволена. Я думаю, що як вони трошки навіть підзаб'ються, то мені буде то плюсом. Ну, а якщо сильно зіб'ються, ну, то комусь подарую, якщо вже не натягну на ногу. Але я думаю, що їм нічого не буде. Вся шкарпеткова пряжа переважно однакова. І я перу в пральній машині, і нічого з нею не стається. Тож думаю, що я другим разом і поперу в пральній машині. В'язала я тут резинку 2 на 2, закривала гачком. У мене майстер-клас є, як я закриваю таке еластичне закриття петель, тому що ну, вгорі нога повніша, мені треба було, а я петель не додавала. І тому я закривала вільно, щоб гарно на ногу заходило, щоб не було проблем з натяганням шкарпетки. Так що в мене все добре, мені все подобається. Ще щось хотіла сказати і вже забула, що. <laughs> Як згадаю, то скажу. І знаєте, що я в'язала собі і п'ятку куток, і в'язала звичайну ту круглу французьку укріплену, але п'ятка стронг мені найгарніше сіла на нозі. В мене високий підйом, і мені отут якраз гарно на нозі сіла та шкарпетка, тому що п'ятка куток, то мені так як після прання ще, мені трохи тяжко тут проходить нога. Кругла французька там ніби і високий підйом робила, і все рівно тут трошки важко проходить нога, коли одягаєш шкарпетку, а ті шкарпетки одягати мені дуже легко. Ну, так. Ну, надіюся, я нічого не забула сказати, розказала все, ще трошки вам розкажу, що я ще в'яжу.
А в'яжу я, дівчатка, ось такий ще светр. То светр теж в'яжеться на ЗСУ, ось такою гранчастою резинкою. Її ще називають в нас польська резинка, в кожному регіоні України, бо називають по-іншому, тому що той візерунок, то є вже дуже старий візерунок, він є дуже давно, і його по-різному називають. Светр виходить дуже класний, мені подобається. То ось така пряжа. Я вже розказувала про ту пряжу, і коли купувала, і коли зразки в'язала, тестувала ту пряжу, то я хочу сказати, дівчатка, що подивіться тестування пряжі, я там про неї подробно розказую. Зараз хочу розказати трохи про светрик іменно. Я почала в'язати, я в'яжу спицями четвірка, набирала 121 петлю, бо мені светра широкого не треба, він і так виходить отак десь до 60 см, то навіть, але так як та резинка стягує, він обвисати не буде. А мені треба, щоб був широкий, але ще щоб не обвисав. Дов'язала я сюди до пройм і в'язала я 5 см більше, бо коли тестувала пряжу, мені підсіла пряжа, зразочок був маленький, скільки там 8 см, 8,5 чи щось, і мені пів сантиметра сіла. І я так собі подумала, що на великому полотні то воно може сяде із 5 сантиметрів. Дов'язала я до пройм, і я щось так подумала, а якщо навіть я би не зв'язала тих 5 сантиметрів більше, а залишила так, як є, мені навіть якби підсів той светр, він би за короткий все рівно не був. Ну, не був би такий дуже довгий, але все рівно він би за коротким не був. І я щось так спочатку залишила ту спинку і не в'язала зовсім, сиділа, думала, чи розпускати, чи не розпускати той кусочок, чи в'язати. Потім, то я вже навіть не то, що я вже пройму, я вже отак зв'язала, і тоді щось задумалася, думаю, можливо, не треба було тих 5 сантиметрів довше в'язати, він все рівно не буде за короткий. І я щось так думала, думала, не в'язала, а потім я собі подумала, що ну, хай буде. Хай буде. Я вже дов'язала спинку, зняла на плечові скоси, ну і горловину все зняла на інші, на додаткові спиці. І так вирішила залишити.
І почала в'язати перід. Почала я в'язати перід, і що я, дівчатка, надумала? Що я перід дов'яжу до пройми, але 5 см таки не буду дов'язувати. Я ще потім переміряю, добре подумаю, але тих 5 см дов'язувати не буду, а зв'яжу рукави. І бо мені щось так пряжа швидко йде, що я почала переживати, щоб мені не забракло потім пряжі. Хоч тут 700 грам, і ніби небагато петель, і на четвірках з четвірками в'яжу. Я думала, тут 750 метрів в 100 грамах поділити на 3, то виходить десь 200 з чим-то метрів. Ну, я хочу сказати, що я в'язала в пряжі десь 700 метрів на 100 грам, ну менший метраж в три нитки, і коси там були, арани там, і все рівно мені і більше петель набагато було, і 3,5 спицями я там в'язала, і мені пішло менше пряжі, як 700 грам, мені пішло чи 600 грам, ну, треба переважити, вже трошки забулося. І я так щось собі подумала, що мені того має вполне хватити. А тут так щось зважила спинку, вона десь 200 грам, 230, ну але тут спиці, три пари спиць і то товстих. То я думаю, хай вони по 10 грам, не знаю, скільки там самі спиці важать. Я так що, ну хай тих 30 грам скидаю на спиці, на три пари спиць. І я так задумалася, задумалася <laughs> і так вирішила, що я дов'яжу перід, зніму на додаткові спиці. Перід не буду навіть до пройми дов'язувати, отак тих 5 см не дов'яжу, зв'яжу рукави, а тоді зв'яжу спинку і зв'яжу перід. І буду бачити, і зважу, скільки залишиться пряжі. Я тоді точно буду знати, чи мені вистачить на той кусок, чи мені підрозпустити спинку і від пройми просто перев'язати. Ну, буду потім розбиратися. Ну, поки що в'яжу перід. Ось такі в мене, дівчатка, справи. Я вам все показала, що мала показати, все, що в'яжу, все, що зв'язала. І більше поки що нічого не починала, ніяких шкарпеток, хоча треба почати шкарпетки буду все рівно в'язати, але поки що мені годі відчепитися того светра, бо настільки приємна пряжа і настільки приємно тими спицями в'язати. Дякую Зіночці, що мені подарувала ті спиці Чіагу. Настільки приємно в'язати, що мені не дуже хочеться від того светра відчіпатися. Я навіть, чесно кажучи, як спинку не знала, що далі в'язати чи не в'язати, яку ту довжину робити, то навіть трошки сумувала, поки він лежав, і я його не в'язала.
Ну, але зато дов'язала хоч свої шкарпетки, а то би шкарпетки лежали. І я би їх ще не зняла. Бо я з челенджем і так припізнилася, бо челендж почався ніби 1 лютого, а мені тільки 6 лютого прийшли нитки, і то я тоді в'язала шкарпетки на ЗСУ і не мала часу навіть починати їх. Потім пізніше їх почала, потім знову в'язала шкарпетки на ЗСУ, 3 пари. Ті сірі, що на початку відео ви бачили, я їх віддала, вже навіть в кінці відео не маю вам вже показати, що нав'язала. Ну, але ви бачили їх на початку відео, то знаєте, які я шкарпетки зв'язала. Тож, дякую вам за увагу, дякую, що мене вислухали. Бажаю вам здоров'ячка, в'яжіть, легких вам петельок. Дякую вам за підписки, за ваші вподобайки і за дуже приємні коментарі. І всім до зустрічі, па-па, мої дорогенькі!